А тут ще й Курщина не дає спокою. Путін говорив, що швидко розбереться з цією проблемою ще на початку операції Збройних сил України на Курщині. Але щось пішло не так. А ще останні новини говорять про те, що КНДРівці в цьому напрямку взагалі закінчилися і відступають. Північно-корейські війська тимчасово відступили з лінії фронту в Курській області, зазначивши величезних втрат. Про це розповіли українські військові в інтерв'ю Sky News. Спершу північно-корейські війська не знали про те, наскільки серйозну загрозу становлять безпілотники та артилерія. Їхня спочатку тактика полягала в піших атаках групами по 20, 40, навіть 60 осіб, завдяки чому ставали просто легкою здобиччю для українських військових. Також між північно-корейськими і російськими військами існує погана координація. Вона пов'язана з мовним бар'єром. Радіоперехоплення одного разу показало, що солдати КНДР через це помилково завдали удару по російських позиціях, тобто вдарили по своїх же позиціях. Але найцікавіше про те, що українські військові 2 тижні тому помітили, що північнокорейці відступають. Однак перехоплені російські повідомлення вказують на те, що солдати КНДР ще повернуться на поле. Звичайно, достеменно невідомо, вони відступили назавжди, перепочити або чекають на підтримку. Українські військові підтверджують цей факт, що Північна Корея, які воюють на боці Росії, тимчасово відступають з фронту, а їх втрати стали дуже значними через, ну, таку слабку тактику. Тобто йдуть групами по 20, по 40 чоловік, яких дуже легко виявити і вдарити, наприклад, з дрона. А як вам таке, що через цей мовний бар'єр північнокорейці вдарили по своїх же? Але попри відступ, українські сили вказують, що це може бути лише тактичний маневр. За даними перехоплених російських повідомлень, північнокорейці мають намір повернутися. Однак це викликає питання, чи вдасться їм виправити свої помилки, або ж вони залишаються слабкою ланкою російської армії.